Муніципальний хор «Боян» продовжує проводити благодійні концерти на підтримку ЗСУ. Докладніше про це у наступному відеосюжеті. До храму Пресвятої Трійці, що на Великих Фільварках, також завітав муніципальний хор «Боян» з благодійним концертом на підтримку Збройних сил України «Молюсь за тебе, Україно». Зі словами вдячності звернувся до гостей настоятель храму Пресвятої Трійці отець Петро Чеплюк. Цього дня присутні прослухали чуттєві музичні композиції про Господа. Також у виконанні солістів та хористів муніципального хору «Боян» прозвучали пісні про небесну покровительку.
Ти нам поміч у кожній потребі, омофор твій над нами сіяє, новий день України світає.
Традиційно учасники хору постійно проводять такі дійства, аби зібрати більше коштів на потреби Збройних сил України та у такий спосіб пришвидшити перемогу. Так само прозвучали пісні про героїв України. Священик з духовними настановами звернувся до парафіян храму.
Ми боремося в такий спосіб, як сьогодні, бо це нелегка справа, нелегка річ, знаєте, зібрати всіх докупи і свій вільний час жертвувати на підтримку Збройних сил України. Іти від села до села, від парафії до парафії, від міста до міста і по інших районах. Пане Ярославе, вам це вдається. І тим, хто вас слухає, тим, ким ви керуєте. Це є надзвичайно великий талант. Ми сьогодні радо вас вітаємо, ми сьогодні вам дякуємо. І цього замало. Бог знає набагато більше.
Після божественної літургії парафіяни храму Пресвятої Трійці із нетерпінням чекали на виступ муніципального хору «Боян», керівником якого є Ярослав Линів.
Під час благодійного дійства прозвучали із вуст учасників пісні різної тематики.
І серед краху не дай пізнати глибини страху, не дай упасти зневіру й розпач і побратимам розбігтись розпіч.
Також протягом благодійної події парафіяни храму долучилися до збору коштів для українських воїнів.
І стали стіною найкращі сини, московську навалу вони зупинили, за тебе, за мене життя віддали, майбутнє країни вони захистили. За тебе, за мене життя віддали, майбутнє країни вони захистили.
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.